Олін сад, де троянди і лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Всім вітання! Це канал Олін сад, і ми сьогодні на дачі. У нас сьогодні вихідний день перед святом Пасха. І ми приїхали, щоб трошки відпочити, попрацювати. І просто понасолоджуватись і послухати звуки природи. Ми сьогодні собі запланували такий день, що ми не будемо дуже спішити. Тобто те, що встигаємо робити, те й робимо, але це не так, що треба і те, треба те, кидаєшся за те, за те, за те, бо роботи завжди багато, часу, як завжди, теж мало, і ти хаотично якось бігаєш по всій ділянці, не знати, куди себе притулити до наступної роботи, за що хапатися. Тому сьогодні ми в такому дуже спокійному темпі і ритмі свого життя, щоб це був такий, знаєте, і приємний робочий день, але при тому, що все ж таки сьогодні вихідний. У мене вже потрошки розпускаються квіточки, там вдалині ось ця лінія, це новенькі тюльпанчики біленькі в мене розцвіли. Я ось лежу, ой, лежу, сижу, <laughs> не проти вже, мабуть, і лягти. У мене сьогодні зйомочка була зранку до обіду, то я ще трошки сьогодні працювала, то відчуваю втому, але більше втомилася не від самої зйомки, а від того, що сьогодні жарко. Сьогодні у нас по новинам 22, але я їхала в машині, то в мене показувало 25. Так, а на задньому фоні ми вже розпалили вогник. Будемо робити обід, бо ми вдома сьогодні не обідали. У нас був сніданок, але наразі зараз скільки в нас вже? Ого, вже 3:30, ми ще не обідали, ми зараз будемо обідати. Ми просто вирішили час не тратити на обід в квартирі, вирішили, що ми обід перенесемо на дачу. Ну, ми так перекусили. Діма там якусь халву купив із водичкою, з чайочком. Так, ой, жарко сьогодні, жарко.
Дімочка он підключає вже мені водичку, бо в мене по плану сьогодні посадити квіти. Зараз покажу, які саме. Мускарики в мене ось вже відкрилися, малючки мої. Ну, зараз не особливо не хочу нічого показувати, бо сонце так все це засвічує і негарно виглядає. Вже коли сонечко сховається, то я, мабуть, потім вже під вечір пройдуся і покажу, що в мене як підросло, що відкрило, що цвіте. Хоча не дуже багато в мене, скажімо так, квітів, які зараз розкрилися. А сьогодні ось я зараз чим хочу зайнятися. Добити все ж таки оцю діляночку, тому що, як бачите, травичка достатньо вже тут піднялась висока. І треба її вже косити, глушити. То що мені потрібно? Мені потрібно викопати ось ці піончики, які залишилися. Я їх викопала, але, бачите, десь корінець залишився і піончик росте. Ось одненький, ось другий в траві, прям вже трава там заросла конкретно. І третій ось я бачу. І ось ще якась рослинка, таке типу на нарцис, що сходить, листочки схоже, але що це, я так і не зрозуміла. Якась цибулька тут. Ну, викопаю, теж пересаджу, а ось тут ще щось таке вилізло цікавеньке. Ну, коротше кажучи, все, що схоже на квіточки, то я викопаю його і пересаджу. І потім що? Щесати ось ці вушка всі. Тут вони мені заважають. Ці мені треба окультурити якось. Ой, поки що не знаю як. Чи рядочком залишати, чи поки залишу отак, хай вже росте. Бо якось руки до всього в мене не доходять. Але цю частину 100% я звідси викопаю і хочу пересадити на отей квітничок, який там запланувала в березі я зробити. Ну і потрошки сюди вирівняти землю. Тут копалися, тут ями такі. Ось із цієї кучі сюди все це перекидувати. І в цілому, якби я це би все встигла, то я зможу навіть тут трошки розсипати газончика, посіяти і пролити, і щоб це вже в мене зона заростала вже так, як потрібно все. І ось такі нові рослинки в моєму садочку з'явилися.
Це ось такі різні рослинки, всі вони тут підписані, але перечитувати не буду, просто покажу, хто впізнає рослинки. Так, це брусніка така ось цікавенька. По садочку зараз теж порозсаджую їх. Так, хосточка. Так, це що у нас? Арабіс. І на базарі ще купила розсаду бігонії і алісіум. У мене є насіння, але я думаю, поки що воно в мене виросте, то я хочу в одному місці, щоб уже цей кущик у мене зростав. Так, будемо викопувати зараз ми півонію. Ось ця, що залишилася після того, корінці, які залишилися. Мені цікаво, з яких корінців вилазить. Так. Сюди можеш мені поближче його. Так, треба було б мені рукавичку одягнути. Зараз одягну я рукавичку. Угу. Опа. Угу. І о, ось, бачиш, корінець залишився так. Хочу так не поврідити його. Ось вже бачу корінчик, бачиш?
Угу.
Це тобі вважай, що півонія. Угу. Так. Та я тобі скажу, що нормальний тут корінець залишився.
Угу.
Диви.
Да.
Ой-ой-ой. Ой, зламалося теж. Ось, бачиш, все-таки хотіла. Так, а ну ти останешся живой. О. О, ось такий кущик. Дивіться, не залишився, ось не викопався, і з нього, будь ласка, новий кущик у мене тепер буде. А в мене тут всі півонії мега сортові. Ось кущик. Ой. Я зараз їх відразу і посаджу десь. Ось о, кущик ще, ось цей. Так.
Ой, тут видно, що, дивись, ну геть малесенький корінець, да? Маліпусінький, і, будь ласочка, тобі бульбашки пішли. Вау, круто. Круто. Навіть малесенький корінець може гарний дати приріст новенький. Я їх окремо посажу і буду спостерігати, за скільки повноцінний кущ півона нароститься там. Так. О, бачиш, тут глибше треба було копати. Ти зламав, Дімочка, бачиш?
Я там то й не бачив. Ого.
Он, корінь дуже великий. А як ти не бачив, Дім, ти що? А чого ж ти дивити мені його зламав, кицю? Так, цей невдалий експеримент вийшов. А ну, може там просто...
Ось.
Да, і ще откопай його. Наскільки тут. О, дивіться, який корінь. Залишився ось такий корінець. І от з нього вилізла бульбашка. Ну, цікавенько. Тут корні я такі копала дуже великі, звичайно. Ну, зараз я його разом отак і посаджу. І буде у мене такий повноцінний кущик. Трошки відпочили і багато попрацювали, що сонце, як завжди, вже сховалось. І в мене руки тільки зараз дійшли до камери. Пройдемося отак швиденько садочком. Особливо нічого показувати, розказувати близько не буду. Просто отак покажу. Нарцизики взагалі клас цвітуть. Тюльпанчики вже закрилися. Миколаївич ходить, вже збирає речі. Так, на фоні, бачите, оці такі чорні з білим, це пісок, прогалини. Засіяла тут конюшину. І вирівняли ось цей участок, який я вже давненько хотіла, але зайти теж зараз я не зможу сюди, бо вже ми тут і стежечку цю засіяла. Коротше кажучи, все позасівала. Може, з цього кутка зараз покажу. Ну, коротше кажучи, надумалася показувати, коли вже нічого не видно. Ні, ну трохи видно щось. Викопала оцю частину я овечих вушок, і бачите, наскільки широкий тепер тут буде прохід. І косілкою зручно буде, і ходить буде зручно. Ну і в цілому. Поки що оцю частинку вушок я залишила, але в майбутньому Я залишу, ця рослинка мені подобається, але вона достатньо агресивна. Агресивна в якому плані? Не дуже швидко прямо вона розростається, але контролювати її потрібно. І от за 4-5 років вона у мене таким щільним ковром тут заросла. То тепер хочу щось з неї придумати, чи рядочок, чи кружочок, поки що не знаю. Я тільки вивільнила, як то кажуть, з лап піонію, ромашку із цього куточку пересадила, тут була вона геть заросла. Ну, скажімо так, у мене був один отакий рядочок, і от бачите, за 4 роки, може навіть 5 вже, ось наскільки наросло. Треба контролювати цей момент. Тут розрівняли одну купу. Це прийдеться десь нам вивозити кудись, тому що це глина. Цей квітничок наразі ось так виглядає. Вже я його почистила, що можна тут пересадила, перекопала, але тут ще у мене залишилася жовта хризантема. Тут вона вже дуже багато років. Це моя перша хризантема мультифлора, і я просто не знала, що її потрібно кожен раз пересаджувати. Ну, нічого, пересадимо. Вона в мене тут таким щільним ковром вже стала. Так. Ще є чемернички. В основному то, звичайно, відсвів. Що хочу сказати, добре, коли є водичка, все, що посадила, все прийнялось, росте, радує нас. Так, ось ще чимерник радує своєю красою. Помітила, що цього року в мене тюльпанчики всі дуже низенькі. Я так розумію, можливо, з погодою це пов'язано, не знаю. Завжди в мене тюльпани були високі, такі, що можна було в букетик зрізати. А от цього року геть коротесенькі, всі такі, наче карлики якісь вони. Трошки тут попорала я.
Посадила попід погребом ось ці вушка. Хочу, щоб ця стінка отак заросла. І карпатське зілля теж там посадила. Я думаю, що воно так заросте в цьому гайочку і буде гарно виглядати. Мовчу, мовчу, <laughs> бо вже, мабуть, всім набридла. Але радуюся. Слива ось так класно у нас зацвіла. Так, і покажу вам ще, що я сьогодні чим займалася. Сьогодні поливала цю частину квітника. На все часу не хватило. І ось бачите, як красиво в мене вже вимальовуються лінії. Тут із тюльпанів зацвіли. Ну, пам'ятаєте, я казала, що має бути асорті. Ну, асорті таке собі. В основному біленькі такі. Але я рада, що не жовті, чесно вам скажу. Біленькі мені навіть якось до душі. І де-не-де ось такий розовенький. Ну, він такий темно-розовий. В основному, я ж кажу, біленькі. І де-не-де ось цей колір, але вони якось між собою дуже класно, мені подобається поєднання, класне таке вийшло. Хоча мені казали, що там асорті не один і не два кольорів, а багато різних. Ну, як я кажу вже, що маємо, то маємо. Я квіточки всі люблю, тому все приймаємо. Просто я колись як купила в магазині, це я з рук купувала. А коли я купувала в магазині, і всі сортові були, я купила там не на таку чималеньку суму, а мені всі жовті, то я після того <laughs> якось перестала любити жовтий колір тюльпанів. Так, і сьогодні основна моя робота — це працювала ось над цим квітничком. Тут вже дуже багато рослинок повилазило, тут багаторічники в мене різні, і між ними я пролила тут теж гарненько. Чорнобривці сьогодні посіяла. І багато ще різних однорічників різних. Ось де земля така рихленька, це я понасіювала різних квіточок. Часник ще полила, дерева полила. В цілому сьогодні я в основному поливала.
Підемо послухаємо жабеняток. Ой, а я ж сьогодні що ще робила? Я сьогодні ще ж почала квітник робити в березі. Мені жіночка вже прислала нарцизи. І одна з моїх ідей, що я хотіла саме нарцизи і тюльпани посадити. Ну, тюльпани я ще поки що не купила сюди, а нарцизи мені безкоштовно подарували. А зараз покажу, що я тут нахімічила своїми силами. Так. Ой. Ось так зробила такий бордюрчик. Ну, умовно. В цілому тут все буде заростати воно якось, але я хочу, щоб воно хоч трошки якось тут по весні мало якийсь вигляд. Посадила поки що нарцизи. Потім там ще якась була рослинка. Я не пам'ятаю її назву. Юку ось посадила. Питання тільки, от я не подивилася, чи юка росте в тіні. Ось оці іриси, це вони самі тут виросли. Це водяні, які тут при річці ростуть. Ну і ще я сюди хочу досадити оті вушки овечі, у мене ще є. Хай тут собі розростаються так. Мені здається, буде краще виглядати, аніж бур'ян буде заростати. Ну і плюс я сюди теж хотіла карпатське зілля, таке жовтеньке воно цим цвіте. Теж його сюди, вони такі два агресора, і хай би собі оцю куча, хай би собі так розросталася. По весні були б тут тюльпанчики і нарцизи, а те б розросталося. Мені писали поради відносно того, як зробити там лінію берега. Ми дуже хочемо лінію берега, чесно вам скажу. Але Діма ж хоче почистити весь цей берег. Тому поки що про лінію берега взагалі мова не йде, тому що це все треба вигрібати, чистити. Там ще скільки-скільки роботи. Тому поки що до лінії берега це тільки мрія. Поки що це мрія, тому що дуже-дуже багато роботи, а посадити квіти, де буде все витоптуватись, ну це ви ж самі розумієте.
Поки ще все не заросло, зроблю відео з цього ракурсу, щоб потім згадувати, як все було і як все змінилося. З цієї сторони, праворуч від мене, ось будуть троянди. Дуже багато померзло, але, в принципі, нові гілочки відходять. Я ще поки що тут не чистила, їх не обрізала. Ой, під гору йти, щось так важко, втомилась нереально. По плану, ось бачите, у мене така дуга йде. Тут прямі лінії йдуть, а ось тут дуга. І в мене по плану, там, де прямий прямокутник, умовно, назвемо його так, хочу засіяти газоном, а ось ці вушка на півколо, то хочу теж засіяти білою конюшиною. Отам зверху спробувала, подивлюсь, бо це такий попередній експеримент. Почитала, як садити конюшину, але ніби все зробила, але коли зверху полила, то все насіннячко доверху дуже багато виглядало. То в мене тепер питання, чи буде з того толк якийсь. Ну, поки не спробуєш, як кажуть, не зрозумієш. Так, хотіла показати свій садочок, коли ще сонечко є, коли підсвічується цей золотий колір, мені так подобається. Але ж робота не дала. Не дала мені. Ну нічого. Ще буде часу, ще скільки всього попереду. Ще я назнімаю, да й покажу вам куча всього. Ну що, друзі, на цьому буду з вами прощатися, як то кажуть, до нових відео. Бо я така втомлена, чесно кажучи, не знаю, що і розказувати, що вже показувати. Хотілося просто поділитися об'ємом роботи, яку зробили. Ой, який класний аромат, це просто клас. Зараз оце все цвітіння. Насправді, я не хочу навіть додому їхати. Хочеться залишитись тут. Просто сісти і насолоджуватись.
Жаби квакають. Клас. Клас. Зараз ще собі квіточки зріжу, нарцизики в вазочку. Ну все, друзі, на цьому па-па. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Якщо цікаво якісь питання, пишіть. Що цікаво, щоб вам знімати, підказуйте мені. Буду для вас це все робити. Тому що часом, мені здається, можливо, це нікому і не цікаво, тільки мені самій цікаво. Але я скажу, що одна із причин, чому я веду блог, це для себе. Мені подобається передивлюватися записи, дивитися, яка була наша ділянка і якою вона стає. І дуже часто я там щось забуваюся, і потім передивлюся відео, о, це ж так було, о, ми це зробили, це зробили, це зробили. Тому в першу чергу, мабуть, це блог для мене. Ну і друге, що все ж таки хочеться ділитися своєю красою, своєю радістю з однодумцями. Тому, якщо вам щось цікаво, пишіть, не соромтеся. Все, всім па-па. І завтра у нас свято, буде свята Пасха. Тому відразу хочу всіх привітати з Пасхою. Христос Воскрес!